Любі діти, я дуже рада зустрічі з вами. До того ж, у мене для вас є надзвичайна цікавинка. Я хочу нею поділитися з вами. Уявляєте, не десь далеко за морем, не десь далеко у горах, а зовсім поряд з нами живуть чарівні іскорки, які мають суперсили. Іскорки можна зустріти всюди, під столом, на гойдалці, в садочку, у кухні. А які ж у них суперсили? Вам цікаво? От давайте з ними познайомимося. Іскорко Бринь, з'явися!
Я тут.
О, це іскорка Бринь, така симпатична. Привіт, Бринь! Я хочу познайомити тебе з діточками із садочка Пізнайко.
Всім, всім привіт! Я дуже рада новим знайомствам, новим друзям.
Бринь дуже творча іскорка.
Так, так, я обожнюю ліпити, малювати, співати, страшенно не люблю нудьгувати. Я завжди прагну до пригод.
Іскорко Бринь, це я хотіла представити тебе дітям, а ти все зробила сама.
Так, я самостійна і сама можу себе представити. А ще я хочу подарувати вам свою улюблену пісеньку, яку я сама і придумала.
Та ти що, правда?
Я буду співати і вам, мої друзі, а ви будете робити те, що я заспіваю.
Іскорко Бринь, я теж хочу рухатись разом з твоєю пісенькою. Можна?
А як же? Дорослим теж можна робити цю заспокійливу вправу. Тож почнемо.
Почнемо. Давай, давай.
Руки вгору підійми, ми, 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 і метелика зроби, би, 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 би. Він навколо політає, крилечками помахає, всі тривоги розжене і обніметь він мене, всі тривоги розжене і цілує він Мене всі тривоги розжене і заспокоїть він мене.
І поцілує
Пісенька, ну як вам?
Ну, прекрасна пісенька, Іскорко Бринь. Мені дуже сподобалася ця заспокійлива вправа.
Дякую.
Іскорко, ти молодець. Любі діти, робіть цю вправу разом з батьками. І у вас на душі поси- буде спокійніше. Іскорко Бринь, а скажи, у тебе є друзі.
Так.
У тебе є друзі.
Так, так, є багато друзів.
Познайомиш нас з ними?
Обов'язково.
Але це буде іншим разом. Співайте, діти, пісеньку і дружіть з нами. До зустрічі, до побачення!
До побачення!